У коридорі першої міської стоматологічної поліклініки людно. Такі черги тут звичне явище, говорить лікар Наталія Левченко. Жінка працює тут вже тридцять років. До нових змін сьогодні, каже, не готова.
Велика захворюваність населення. Населення не може отримати в, то, в тому обсязі, а якщо ми перейдемо на реформу, на таку платну, платні послуги, люди геть зовсім не зможуть отримати тієї допомоги.
Не в захваті від оптимізації і пацієнти.
Не хочем, как хотите. Не согласны все. Питайте у всех в этих, кто приходит сюда. Мы уже привыкли тут, рядом. Ну, а пенсия что, девятьсот гривен, попробуйте нам прожить. Как за все платить.
У департаменті охорони здоров'я міськвиконкому заспокоюють і наголошують, швидка невідкладна допомога жителям надаватиметься безкоштовно, а от лікування та протезування стануть платними. Найближчим часом обіцяють оприлюднити вартість кожної послуги. Пільгові категорії громадян і надалі обслуговуватимуть безкоштовно.
Так от, госпрозрахункова система якраз і передбачає упорядочити відносини е, е, гроші пацієнт і лікар не шляхом покладання їх в карман е, лікарю, а шляхом того, що ці кошти будуть залишатися на потреби закладу, буде оновлюватись матеріально-технічна база, будуть поліпшуватись якісь умови надання медичної допомоги.
Обслуговуватися черкасці будуть у тих самих приміщеннях, де це робили і раніше. Зміниться лише адміністрація. Наталя Кириленко, Володимир Мельник, Віктор Наточій, ВІККА Новини.